Трохи більше ніж шість місяців назад президент під час відвідання прифронтового Сумського регіону дав доручення уряду виділити на прифронтові території додаткові кошти на вирішення нагальних питань. Одне з нагальних питань на території Запорізької області – це матеріально-технічна база тих комунальних підприємств, які приймають в першу чергу участь під час ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій або займаються розбором завалів або благоустроєм на прифронтових територіях. Два представники саме прифронтових територіях сьогодні отримують нову техніку, яка буде служити тим людям, хто проживає у нас в складних умовах. І, звичайно, місто Запоріжжя і наші теплові мережі міста Запоріжжя також, які забезпечують сотні тисяч родин теплом в надскладних умовах.
Нова техніка – це не тільки про ресурс додатковий, але це і про повагу до людей, які працюють щодня, а інколи й щоночі, двадцять чотири на сім. Тому, звісно, наша задача – забезпечити їм якомога більш комфортні умови праці та прекрасну технічну спроможність.
Ми отримали вакуумний автомобіль «Джак». Будемо використовувати для нужд Комишуваського ка пе «Комунальник». Це прочистка мережі водовідведення. Хотів би подякувати і керівництву держави, і керівництву обласної державної адміністрації за те, що нам не дають аби що дати, а дають саме те, що потрібно.